Podcast True Beauty Show.
Привіт! Раді вітати всіх на подкасті True Beauty Show. Цей сезон присвячений цікавим фактам про найвидатніші бренди в сфері моди та краси, про бренди, які стояли біля витоків сучасної моди та є її творцями, про бренди, які займають важливу нішу на п'єдесталі сучасної моди. Сьогодні ми розкриємо деякі цікаві факти про бренд, який є уособленням вічної елегантності, розкоші та вишуканого стилю. Заснований у 1960 році Valentino Гаравані, бренд швидко завоював прихильність завдяки неперевершеним дизайнам, увазі до деталей та незрівнянним сукням, що стали синонімом італійського шику. Valentino – це вибір тих, хто цінує мистецтво моди, яке підкреслює індивідуальність і дарує відчуття унікальності. Історія та заснування Valentino бренд. Valentino було засновано в 1960 році в Римі італійським дизайнером Valentino Гаравані, який завжди мріяв про світ моди. Відкривши свій перший бутик на знаменитій вулиці Віа Кондотті, Valentino одразу ж привернув увагу місцевої еліти завдяки своїм вишуканим і розкішним колекціям. Уже з перших років бренд виділявся своєю естетикою, яка поєднувала елегантність, бездоганний крій і драматичний стиль. Особливим моментом у становленні Valentino стало створення знаменитої Red Valentino – колекції суконь у яскраво-червоному кольорі, який став візитівкою бренду. Це був відтінок, що символізував пристрасть, сміливість і жіночність, підкреслюючи силу кожної жінки, яка обирає Valentino. У 1962 році Valentino дебютував на модному показі у Флоренції, яка тоді була центром модної індустрії в Італії. Цей показ став проривом для бренду, закріпивши його репутацію серед міжнародної публіки. Бренд отримав світове визнання в 1960-х роках, коли одяг від Valentino почали носити відомі особистості, зокрема Жаклін Кеннеді, яка обрала сукню Valentino для свого весілля з Аристотелем Онассісом. Це стало історичною подією для бренду, зробивши його символом розкоші та престижу. З роками Valentino розширив свої колекції, додавши аксесуари, парфуми, взуття та весільні сукні, що стали мрією багатьох наречених.
У 1998 році Valentino Гаравані продав бренд, проте залишився його креативним директором до свого відходу у 2008 році. Сьогодні Valentino – це один із найвідоміших модних домів світу, що продовжує розвиватися під керівництвом нових дизайнерів, зберігаючи унікальний стиль, який поєднує класичну естетику з сучасними тенденціями. Цікаві факти про бренд Valentino. Закоханість знаменитостей. Valentino завжди був улюбленим брендом знаменитостей. Його носили такі ікони стилю, як Жаклін Кеннеді, Одрі Гепберн, Елізабет Тейлор і сучасні зірки, як Зендея, Дженніфер Лопес і Леді Гага. Спеціальні колекції для VIP Valentino створював унікальні вбрання для багатьох королівських сімей і політиків, включаючи принцесу Діану. Його одяг завжди підкреслював елегантність і статус власників. Шоу у Колізеї. У 2007 році Valentino відзначив 45-річчя свого бренду грандіозним шоу біля Римського Колізею. Ця подія стала однією з найбільших в історії моди. Костюми для кіно. Valentino створював костюми для багатьох культових фільмів, таких як «La Dolce Vita» і «The Devil Wears Prada». Його роботи стали невід'ємною частиною естетики цих картин. Valentino Garavani Virtual Museum. У 2011 році бренд запустив віртуальний музей, де кожен охочий може переглянути найвідоміші колекції та вбрання за всю історію Valentino. Valentino і сучасні технології. Сьогодні бренд активно використовує цифрові платформи для популяризації своїх колекцій, включаючи створення відео для соціальних мереж і онлайн-покази. Valentino залишається сучасним, зберігаючи свій класичний стиль. Готельна індустрія. У 2016 році Valentino Гаравані відкрив розкішну віллу в Тоскані, яка поєднує в собі естетику модного дому з італійською гостинністю. Особлива увага до клієнтів Valentino завжди підкреслює, що кожен клієнт заслуговує унікального досвіду. Індивідуальний підхід до створення колекцій, ексклюзивні лінії та орієнтація на потреби клієнтів забезпечили бренду лояльну аудиторію. Емоційна складова бренду Valentino Valentino створює одяг, який викликає емоції. Кожна сукня чи аксесуар розповідають історію про вишуканість, красу, індивідуальність, що робить бренд унікальним і бажаним.
Секрет успіху Valentino у гармонійному поєднанні традицій, інновацій та глибокого розуміння краси, що дозволяє бренду залишатися актуальним і надихати мільйони людей по всьому світу. Сподіваємось, ці факти про бренд Valentino були для вас цікавими та пізнавальними. Раді чекати вас в наступних випусках подкасту True Beauty Show, де ми з радістю поділимося цікавою інформацією про компанії, що формують сучасний світ моди та краси.
Подкаст True Beauty Show.